Добрий день, шановні друзі. Е, Тема сьогоднішнього відео — це е, бачок омивача. А, Бачок склоомивача. Е, Питання в чому він замерз. Навіть я також прошляпив у цьому питанні трішечки, і виходить, що я залив е, рідину. Була вона в мене у баклажці. Викинув я, на жаль, хоч, м, щоб показати вам. Вона в мене була залита у баклажку із-під зимової е, рідини. Ну, я, вірніше, не те, що там, а зимова там була е, розведена до мінус тридцяти приблизно, плюс-мінус. Ну, я долив туди трохи іще літньої, ну там трошки не, небагато. І думав, що воно видержить, але, але такі морози я не, не просчитав це діло. От, е, далі, що е, на Фейсбуці я знайшов е, таке питання, наскільки е, людина влетіла, питає людина, наскільки е, він летів, е, наскільки грошей і все таке. Та може да- навіть і не наскільки. Чому? Е, Як перевірити, чи влетів, чи не, не влетів на гроші? Перше напер, е, включити за- запалення, провернути ключ і включити склоомивач. Е, Воно, якщо машина не заведена, воно чутно, е, моторчик жужить чи не жужить. Якщо жужить, то нічого страшного, моторчик цілий. Це вже е, добре. Далі. Е, Треба подивитись, в якому стані у вас е, бачок склоомивача. Ось оцей бачок, він пластиковий, і навіть коли при замерзанні він не обов'язково може е, м, вийти з ладу. Не обов'язково він вийде з ладу, тому що він пластиковий і має певне розширення. От, е, далі, ось я його зняв. Він ціленький, ну, всередині крига. Ну, а що робити? Ну, зараз оце пос- поклав його біля буржуйки своєї і потроху він у мене розмерзається. В кого немає такого, можна забрати до себе е, в хату на батарею, скажімо так, чи як, ну, чи іншим яким образом його е, розморозити. У мене всередині крига, і так вийшло. Як до його дібратись? Він, е, у його кріплення на ось одне кріплення, воно друге кріплення і третє кріплення. Е, воно кріпиться до лонжерону з правої сторони під бампером. От навіщо я перше, що почав знімати, це зняти бампер. М, е, У попередній, в одному з попередніх відео я вже е, пис- е, розповідав, як він знімається. От, е, але повністю його знімати не треба. Не треба, лише, ну, так, відсотків на дев'яносто.
Е, Що я зробив? Е, Хтось мені писав у коментарях, що йому знімали, ставили бампер, не знімаючи фари. Може воно і так, але я у своєму випадку не зміг з цієї сторони зняти, просто не знімаючи фари. Чому? Тому що е, оця ось частина, оця частина, коли вона заходить сюди, от, ось бачите, тут є. А, я не, не зазняв. Оця частина, коли одівається, ось бачите, отут є отакий трикутник, і отут трикутник є ось. Він е, одівається на цей трикутник ось і на оцей трикутник. І отут за, защілкується. Але заходить оця ось частина, оця, оця ось частина заходить під оці зажими. Ну, мабуть, у мене наскільки щільно, що воно не, не вийшло саме. От. Далі. Ну, прийшлося це знімати фару, тут трохи піддівати, і тут піддівати, і воно вискочило тоді. От. Я е, трохи попустив оці зажими, і вийшло, це воно вийшло. Е, ну, пер, е, перед тим, як це зробити, перед тим, як долізти сюди, я перше-наперше це, ну, зняв колесо. Можна його вивернути в ліву сторону, не принцип, не принципово. Е, отут, ось, оцей бампер крепиться ось туди, е, він стає отут. Крепиться він через е, підкрилок отут. Відкручується ключиком на вісім, вірніше не ключиком, а торцевим ключиком, е, головкою. На вісім, у моєму випадку на десять, дивіться у кого як. От. Це перше і друге, друге ось, ось. Тут пукля стоїть. Вона кріпиться ось сюди. Все. О, з цієї сторони ми закінчили. Далі. Е, акуратно, акуратно витягуємо отак горизонтально. Чому? Е, тому що ось отут направляйка. Воно вставляється звідси, отак раз і сюди заходить. Не отак, защ-, не отак защолкується, ні, а отак по направляйки. Але е, до цього також. Е, тобто, що ми робимо? Перше, відкручуємо тут, знімаємо пуклю там. Далі, те, що зверху, знімаємо раз, два, три. Не, не треба всі п'ять. Раз, два, три. Тут і, і, і також знизу ліземо. Ліземо знизу.
Знімаємо оцю губу. Чи в кого захист, чи, я не знаю, захист мішає чи не мішає, тут я не пам'ятаю навіть. Але в кого пластикова така губа, знімаємо її і дивимось. Ось його. Раз, по центру два і лівіше три. Це на пуклях. Знімаємо ці пуклі, щоб губу зняти тут. Раз, два, де тут? Да, два, три, чотири, е, отаких, вибачаюсь, упала, вибив сам собі. Е, гвинтики на, на вісім, їх це викручуємо. І знімаю. Не треба повністю аж там. Отак достатньо тут і отак опустити. Оце зняли, щоб отут вже було, отак було воно вільно шаталось. І потім, коли це все ми вивільнили, ту сторону е, можна не трогати, не чіпати. І отак беремо і просто, просто отак беремо і витягуємо на себе. Все, він у нас шатається. Не треба знімати протитуманку чи або від'єднувати тут. Нічого не треба. Отак зняли і все. Далі поклали на е, в тепле місце, його е, відігріли, злили, залили нове і все. А це така процедура. Далі ще одне. Дивіться, тут є моторчик. Як він стоїть? Ось отвор оцей. Є оцей отвір. Цей отвір вставлена така резинка. Зараз наведу, отак, щоб було нормально. В цей отвір вставлена така резинка. Якби його так, щоб воно видніше навіть було. От, отак. І в цю резинку вставлений моторчик. Оце таке. Коли ви хочете щось зробити, то спочатку покрутили, висмикнули, витягли моторчик, потім тільки витягли резинку. Оце отака тема. Зараз воно ось видно, вже пішла водичка. Воно все зійде. Зальємо зимову, бо ще морози трохи обіцяють, але не хотілося б якось не сильно приємно їздити без скла, без рідини склоомивача. Оце так збираємо у е, обратному порядку. Так, зараз покажу, де знаходиться, де знаходяться оці кріплення. Одне, друге, третє. Зам-, е, і замітьте, що оце ж переходимо, так як він зараз стоїть, а так і переходимо до машини. Переходимо до машини. Е, значить, заглядуємо сюди.
Зараз отак раз. Отак. Трохи зняв, щоб видніше було. Так. Зараз попробую це все, все сфокусувати. Так, дивимося, що ми опускаємося вниз. Ото, що знизу, ось воно кріпиться. Далі кріпиться отут ось. Це ось раз. Ось нижнє кріплення. Ось друге кріплення. І зараз спробую. Ось третє кріплення. Оцього болтика не треба викручувати, його тільки е, трохи віджали і звідси воно виходить. Відкручуємо отут і викручуємо е, оце знизу. І все. На ці два відкрутили, це трохи опустили і все, його зняли. Е, від'єднуємо, від'єднуємо тут фішку на е, насос. Ось його так нажали і його зняли. І від'єднуємо два, дві, два шланга. Один і другий на е, цей іде. Назад і наперед на омивач. До речі, насос тут двопозиційний. Наперед і назад. Ну, це отак. Це така тема. Збираємо, збираємо, збираємо у, у зворотньому порядку. Спочатку одіваємо ось сюди. Засовуємо. А, як я його витягував, до речі. І витягуємо отак ось вниз. Ось сюди. Трохи відтягуємо бампер в сторону. І ось сюди вниз він добре випадає. От. Збираємо сюди, одягаємо. Одягаємо отут ось через дирочку, засовуємо горловину. От. Одіваємо на цей болтик, насовуємо і прикручуємо. Дивіться вже, як вам вже буде зручно, чи отой, чи верхній. Ось отут. Ставимо на місце тут. Можна там поставити насос, можна тут. От, підключаємо. І все, вуаля, все збираємо назад. І вуаля, у вас все добре. Залишайте свої коментарі. Хотілося б, щоб далі попереду були ще більше хороших відео, корисних. І вони будуть. Залишайте свої коментарі, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всього самого найкращого. Хай Бог береже вас і ваших близьких. Мирного неба над головою, рідної землі під ногами. На все добре, всього найкращого, до нових зустрічей. До побачення.